Доброго дня, друзі, вельми шановне панство. Знову маленьке включення з міні-ставочка біля будинку. Продовжуються роботи щодо будівництва місця для ловлі риби. Вода трішки додавалась. Коли почав будувати, одна там із підпорок була зверху льоду. Зараз вже в воді, тобто сантиметрів 10 додавалось води. Лід зійшов 10 березня, зараз 23. Пропавшої риби не було, не бачив. Тому є надія, що вся риба перезимувала практично, окрім тих трьох карасиків, які ще відійшли восени. Тому вся риба, можна сказати, будемо надіятися, що перезимувала. А зараз поїхав на базар і придбав ось таких гарнючих 350-400 грамів карасиків. 8 штук. Надіюся, що там є самці і самки. І хочу їх зараз впустити до нашого ставочка. Можливо, весною навіть в цьому році віднерестяться. Попередньо карасиків засолив. Минуло 5 хвилин. І зараз будемо випускати. Такі гарнюні. Будемо надіятись, що з ними все буде добре. 8 штук таких гарних уже лаптів. 3, 4, 5, 6. Такі гарні, чистенькі. 7 і 8. Мають бути темненькі, не зовсім отой переведений срібний. Є якась не дуже гарна зелень попід берегом. Я її підсакою виловлюю. Тому гадаю, що все в нас буде добре. Зараз буду саджати дерево, трішки окультурувати місце для відпочинку. Кого ця тема цікавить, підписуйтесь, слідкуйте. Вже посадив, отам видніються міні-теплички, інжир, далмацький та турецький коричневий. Буду намагатися інжир виростити.
Вже посадив сливку, два фундуки, вишня і два персика. А зараз буду садити дві яблуні, черешню, також вишню, сливу та абрикосу. Так що таке невеличке відео. Ставочок перезимував, це головне. Будемо надіятись, що рибка себе добре почуває. Всі карасики пірнули, жоден зверху не плаває. Послідкую декілька днів і будемо надіятись, що вони навіть віднерестяться. Минуло, друзі, 6 діб з моменту запускання карасів. Жоден, слава Богу, не сплив. Сміття якесь поприносило, вітри були, дощ. Все добре. Поки що всі плавають, все їх влаштовує. Закінчив будівництво металевого каркасу місця для риболовлі. Далі дошки, далі стіл, крісла, годівниця для риби. Тому, повторююсь, підписуйтесь, продовжуйте слідкувати, як що буде в нас получатися, як будемо колись ловити рибку. Ще планується тут міні-мангальна зона, бесідка, можливо. Тому слідкуйте, знову ж таки підписуйтесь. До нових зустрічей!